Привіт, друзі! В цьому відео хочу показати вам цікавий буклет з монеткою, з літаком АН-132. Ось в такому форматі виглядає у нас монетка в буклеті, в палітурці. Я купую монетки на Віоліті, посилання буде в описі до цього відео. І ось така гарний стан буклету, тобто бачите, що краї не зам'яті, ніяких перегибів немає. Для колекції те, що треба. Ось бачимо тираж цієї монетки такий звичайний, 40 тисяч. Ну, це не великий і не маленький, це середній тираж. Маленькі тиражі, ви знаєте, що найменший який. Напишіть в коментарях. Написали? 10 тисяч у нас ЄБРР. Це монетка України, яка з дуже маленьким тиражем, і зараз вона коштує доволі багато. Це від 7 тисяч гривень, там вони в буклетах є і без буклетів. А тут ми бачимо, це доповнює серію «Літаки України». У нас рифлений гурт, Uncirculated, Silver, 5 гривень. Ну, про все те саме англійською мовою. Давайте достану вам монетку, покажу, як вона виглядає. Доволі класне, якісне карбування. Ми бачимо поле дзеркальне. Монетки я рекомендую ніколи не відкривати, щоб туди не потрапив пил та якийсь бруд, та що, може ще щось, волога. Їх ви повинні зберігати в сухому місці, без прямих сонячних променів. Тобто ви кладете їх кудись в таке місце, і вони гарно будуть зберігатися, коли ви хочете їх подивитися, коли хочете показати своїм друзям, родичам. Ви їх дістаєте і показуєте таку дуже красиву монетку. Бачите, як у нас зроблений аверс монети. А аверс там, де у нас тризуб, а реверс там, де інша сторона. От, бачимо, тут у нас аверс, 18 рік, знак Національного банку, карбувалося воно з Національного банку. На монетах, які карбувалися на Луганському заводі патронному, такого знаку нема. І на інших монетах, які карбувалися не на цьому заводі Національного банку України. Ось така дуже красива монетка. Напишіть в коментарях, у кого вона є, хто колекціонує. Ось. І дуже цікава ваша думка, чи зібрали ви ці монети до своєї колекції, що взагалі думаєте, чи є у вас мрія. Пишіть в коментарях і дякую, що подивились це відео. Слава Україні! Бувайте, друзі!